Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в от такий от плейс. Так, заходимо! І нас зразу ж тут зустрічає. Що то нас тут зустріне? Завантаження. Во, все, завантажується. Все, завантажилось. Так, і де наша вежа? Я не поняв. А де наша вежа? Я щось не поняв. Ото що ли наша вежа? Щось вона на нашу не схожа, бо у нас вже 43 блока. А де наша? Може, це наша? Ні, бо у мене тільки один поверх, а де моя? Я не розумію, де моя вежа. А, во, блоки кудись несуть. Стоп, блоки кудись несуться. Дивіться, ви це бачите? Он моя вежа. Ось вона. Так. Вона будується, вибудовується. Щось не це нажав. Зараз. Так, будуємо вежу. Та знову я щось нажав. Будуємо. Будуємо, будуємо. Будуємо. Так, ось ми добудували. Так, зараз. Так, будуємо іще. Опа, блоки міняти. Зміню блок на дерево. Все, тепер дерево гарніше виглядає. Дерево виглядає дуже гарно. Напишіть в коментарях, якщо згодні з цим. Так, друзі, я ж побудувався тут трохи і уже п'ятий поверх відкритий. А що це за чел до мене лізе? Він що, в мене хоче блоки вкрасти? А, у нього 71 поверх. Що це в нього за пети? Ого, а де. Так, зараз я в нього спитаю, я ж англійську знаю. What is this? Що це таке? І таке питання поставити. Да, тепер треба йти до нього. Так. Он де ти? А ну йди сюди. Давай, я тебе зараз кину what is this. А? What is this? А? Він пішов до себе на гору. Ну, піпець. Ну ладно, тоді пішли на свою вежу. Так, пішли на вежу. Ось вежа будується. Наша вежа. Так, зараз. Я не те нажав. Будуємо вежу. Швидко!
Ось, друзі, я тут побудувався. 11-й поверх побудовано. Це капець, 11-й поверх. <clears throat> Так, тут є яйця. Так, а яке я яйця можу купити? Так. Яке яйце? О, оце можу відкрити. Ану, відкриваю і Бетман. І що цей Бетман робить? Ну, екіпірую його. Екіпірую. Ось він тепер за мною ходить. Дивіться. А чому у мене все онулилося, бо я купив яйце забути? Ну ладно, зараз вибуду таємну вежу. Повернуся, коли добудую. Ось, друзі, я тут побудувався.
I don't wanna slow down. I just wanna speed, speed it up.
І от що я хочу вам сказати. Це дуже тяжко і довго.
Speed it up.
Так, коротше, зараз добудовуємось і йдемо вже щось робити.
I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
Ось, друзі, я добудувався. Так, треба піти яйця купити, бо я вже голодний. Купую ще одне яйце. І мені випав якийсь павук.
I don't wanna go out.
Золотистий павук.
I just wanna stay in with you.
Ну, екіпірую його. Вони удвоюють мені блоки, а це саме головне.
In with you.
Так, змінити я їх поки що не можу.
'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet.
Що ж робити? Так, вежу кинемо.
Keep it quiet.
Так, треба до інших на вежі залазити, подивитися, яку них там вежа.
Give me a sense of direction.
Так, це у цього тут вежа, то о.
Give me some time for introspection.
А може ця залізна вежа? А, він вийшов.
'Cause I need to keep on going.
Охренеть.
I need to keep on going.
Так, може оця вежа?
I need to be a forward thinker.
У, скоріш за все зміниться.
Don't give me what I want, just give me what I need.
Це якась фігня будується. Ой, блін. О, оце те, що надо, якщо ніякого підходящого більш нема.
I give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way.
Поліз я на гору. І на горі у нас пацан просто стоїть. Просто стоїть і нічого не робить. Ну ладно, якось побити.
Give us a sense of direction.
Піду, мабуть.
Give us a chance to be introspective.
Ай! Щось я гепнувся сильно.
'Cause I need to keep on going.
Ладно. Погнали вежу добувати.
'Cause I need to keep on going.
У мене вже 18-й поверх.
I need to be a forward thinker.
Так. Прикопуюся. А, нічого я не прикопую. Ща быстренько нафармлю тисячу, яку надо.
Я не можу підстати, мені спершу камінь треба відкрити. Охренеть, блін. Ну, купую камінь. Тепер фармлю, фармлю, фармлю. Давай, давай, фармися швидше, швидше.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
Коротше, друзі, зустрінемось, коли дофармиться.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
Так, ось, друзі, я тут
Give me a sense of direction.
побудувався. Так ось. Коротше, зараз надо пісочний.
Give me some time for introspection.
Там я побачив чел, що йду заліз по штарі цій прямо.
Give me a sense of direction. Give me a sense of direction.
Просто заліз. Зараз будуюсь.
Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion.
Я буду першою людиною, яка зможе докопатись до <clears throat> встигнути місяця просто то клацаючи.
We need to keep on going. We need to keep on going. We need to be forward thinkers.
Серйозно, просто клацаючи. Лол. Ладно, друзі, коли докопаюсь до цієї от вже ракетки, до хмаринки цієї зустрінемо. Так ось, друзі, я не добудувався, я добудувався вже якби. Так, хочу ще якесь яєчко прикупити. Його треба 3 лями, 3000. А на це є дороге, це Роукс, дороге. Це 3500. Твою наліво. Але краще. Ладно, відкриваю тут це. Мені випав Бетмен. І... Опа! Крутий паук випав. Це якийсь мутований паук.
I don't wanna slow down.
Ого, круто.
I just wanna speed it up.
Екіпірую найкращих. Все. Тепер у мене тільки найкраще.
Speed it up.
А, вежа опустилась. Ну, прекрасно.
I don't wanna stop now.
Я хочу якийсь угод тепер достати.
I just wanna keep moving forward.
Так. А це ж ні. Коротше, друзі.
Forward.
Зустрінемось, коли докопаюся до хмаринок.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you.
Коротше, друзі, я майже докопався до хмаринок.
In with you.
Це капець, я майже докопався.
'Cause everyone is so loud.
3, 10, 9, 8, 7, 6, 5 метрів, 4 метра, 3 метра, 2 метра, 1 Все, я достиг хмаринок.
I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me A sense of direction.
Все.
Give me some time for introspection.
Круто! І мені випала ачівка. Ви достигли хмаринок. Ви отримали 100 гемів.
'Cause I need to keep on going.
Та круто!
I need to keep on going.
Тільки куди ці геми тратити? Я не знаю.
I need to be a forward thinker.
Якщо ви знаєте, підкажіть в коментарях. Так, зараз треба будуватись.
Don't give me what I want, just give me what I need.
Серйозно. Серйозно будувати.
I give anything, anything to be free.
Коротше, зустрінемось, коли вже все потемніє.
Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way.
Є, збудую. Так, коротше, друзі, я не збудувався ще, але зараз я хочу відкрити це яйце.
Give us a sense of direction. Give us a chance to be introspective.
Вона є тисяч. Твою наліво, блін.
'Cause I need to keep on going.
Так, коротше, лізем, хоп, будуємось.
'Cause I need to keep on going. I need to be a forward thinker.
Не хочу всі. О, подарунок відкрився. І що мені дадуть? Чи я не можу його забрати? Ну ладно, пізніше заберу. Ну ладно. Хоп, давай, будуємо! Так, зараз тепер мені хватає вже на це яйце. Хопа-па. І Юнікард Бет. Юнікорн.
Ooh, I've been lost.
Це єдинорог плюс Б.
I just wanna be found.
Охренеть. Це моя вежа.
Ooh, I've been lost.
Піздець. Ну, коротше, будуємо!
I just wanna be found.
Зустрінемо, почну говорити тоді, коли вже добудую до
Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. 'Cause we need to keep on going. 'Cause we need to keep on going. We need to be forward thinkers.
Так ось, друзі, я добудувався до тих хмаринок. Ну, так, коротше, залазимо заново. Ось я на цих хмаринках, будуємось далі. Коротше, все довго буде. Так що цей. Ну, значить, цей. Робимо.
Друзі, я цей згадав, тут голд машина є.
How long can you hold onto your breath for?
Погнали з неї покрафтимо петі.
It's been too long now.
Що я такого крутого зробимо?
I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Ну, <clears throat> так, Бетмен плюс Бетмен. О, успішно!
Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free.
Чудово! Тепер один павук і другий павук.
And in this moment, life is like a dream.
Не
Live in the moment, 'cause we are so free.
А на тебе я продукцію добуду.
And in this moment, life is like a dream.
Коротше, добре так, ти Бетман вив,
So come a little closer, but don't hold your breath.
Все, я тепер крутий, і золотим Бетманом. Я Бетман на крилях ночі. Так, друзі. А це що за магазин? Оу, у мене
Silence in the background, violence in your eyes now.
мало дуже. Коротше, ліземо нагору.
Remember that time you gave your heart to me.
Опа.
Remember that time when life was like a dream.
І починаємо будувати. Будуємо, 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 будуємо.
You know what I know.
І ще раз будуємо.
You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Буду говорити тоді, коли вже кудись добудуємо. Друзі, цей почало темніти уже в ігрі. Цей реально, ви подивіться.
Life is a game that we play.
Небо стає все темнішим і темнішим з кожною секундою.
I won't get away.
Що я піднімаюся, це клас, це капець.
We can find a safe place within our company, within our company, within our company.
Це капець як класно. Капець величезний. Як можна подумати? Це rebirth? Ого, скільки мені треба.
So come closer to me.
Ні, зараз rebirth не буду.
Closer.
Тоді будуємось. Будуємось, будуємось. О, ми вже дістались до ракети. Схоже, скоро треба буде вже прощатися.
How long can you hold onto your breath for?
Але зараз іще будуємо.
It's been too long now.
Я хочу хоча б трохи добудувати до цього місяця.
I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Ладно, тепехаємось сюди.
Don't second guess me.
Яке ми яйця можемо купити? Не можемо.
So come a little closer.
Це робокси, не можу. Це 25 тисяч. Ладно, на tower тепехнусь. І давайте будуємо. Ну, друзі, це на 7 тисяч блоків піднялися. Це капець. Це крутезний капець. Крутий, величезний капець. Ось, друзі, буду вже розмовляти, коли вже якось добудуємось.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Друзі, я пробудувався майже вже до надписі Space.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Я вже майже перейшов на наступну локацію. Я майже на неї перейшов. Так. Хочу зробити тихенький останній крок.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Роблю останні маленькі кроки.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
Малесенькі отако.
You know what I know.
Треба ще побудуватися трохи.
You know what I know.
Так, тепер акуратно.
I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Будуємо, робимо все акуратно. Отак от. І того у нас 11 тисяч. Так, вибудовуємо все. Я на надписі Space. Стоп. А чому в мене переходиться на іншу локацію? Я щось не поняв.
Life is a game that we play.
Ей! Ой, так вийти. Може, треба ще вище піднятися.
I won't get away. We can find a safe place within our company, within our company, within our company.
Ох, ти капець. Просто кончений капут капець. Капецький капут капут. Коротше, цей, вже треба буде прощатись, мабуть.
So come closer to me, closer.
Того, що вже якось цей сильно розкачалися. І, мабуть, зустрінемось в наступній серії. Але зараз ще трохи побудуємось. Так, уже обережно треба будувати.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now.
Так, нам ще один слоїк і все.
I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them.
І ще один слоїк і все.
Don't second guess me.
Отак. Все. З вами можна прощатися.
So come a little closer.
Всім удалого дня! Сьогодні з вами був я, Шукен.